Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васічок.
Йоу.
Йоу-йоу, ми починаємо грати Escape Simulator, і це буде друга кімната у космосі.
Мгм.
<laughs> Це напевне, <laughs> якось так.
Ну, вона й буде. <laughs>
Це типа буде коридор, <laughs> бо ми типа виходимо з кімнати, <laughs> а може то буде зразу наступна кімната.
Ну так.
Тому так, побачимо, коротше. Ну що ж, заходимо.
Побачимо, побачимо.
Та-та, ми заходимо у другу кімнату.
Ну, історія така: в космосі, на космічному кораблі сталася аварія, а ми маємо поремонтувати його і якось втікнути або вийти, я не знаю.
Ну, щось типа того.
Якщо правильно. Добре, дивись, в нас тут завалено, добре, ми в кімнаті.
Оу.
Є електрика. Виключаємо електрику, добре. Нам треба виключити пар.
Угу.
Треба догадатися, як виключити пар. О, є камера якась.
Угу.
О, копійка.
Так. Я здогадався виключити пар.
О, ти виключив її?
Там.
Можеш взяти собі дрона, подивитися, що там.
Дрона?
Так. Я ззаді кинув.
А, вау. А, я поняв.
Карточку. Я знайшов карточку. Backup, row, 3 край. Добре, карточка сюди, походу, да? Ні?
Так, ну давай пробуй.
Ну, треба електрику, пишеш?
Запихай.
Він хоче електрику, але електрика.
Та-та-та, окей.
О, все.
Угу.
Так, о.
Оу.
Інструкція. Читати?
Та-та-та, давай.
Зараз, зараз. Мені треба суперкласну штуку, переконаєш називається.
Угу.
Металевий синтезатор, реплікатор. Здатний перетворювати металобрухт на робочі деталі. Вихідний матеріал має бути чистим металом 99% і достатньо малим, щоб поміститися в отвір жолоба. Виробництво об'єктів. Ви можете налаштувати три слоти для інструкції. Кожен слот складається з двох частин. Тип заповнення – повний, порожній або в клітинку. Чекай. Якщо повний, це заповнити твердим металом. Якщо порожній, заповнити пористим металом.
Угу.
Якщо наполовину, то першу комірку заповнити твердим металом, другу пористим. Повторити. Підрахунок, скільки разів виконати інструкцію від 0 до 9. Після налаштувань натисніть кнопку «Виконати», покаже шаблон. Він створить об'єкт, коли шаблон збігається з одним із відомих рецептів, доступних на панелях даних.
Угу.
Коротше, я зрозумів, що має бути об'єкт, де ти закидаєш оцей метал зруйнований, він тобі видає форму, поняв, яку ти маєш вставляти.
Угу.
Ну, я поки зремонтував світло, провода.
Угу, я клас.
І, до речі, тут двояка штука є цікава.
О, карточка.
Чуєш? Глянь. Дивись. От, я тобі тут скину.
Дай карточку червону.
Я не знаю, я її десь поставив. Не пам'ятаю, де вона. Тут є голуба. О, тут теж є якась схожа штука. Прикольно. От. Ого.
Карточку дай. Ти карточку маєш. Червону.
Ні, я її не маю, я її десь скинув.
Або от вона.
Дивіться. Давай. Угу. Угу.
Угу.
Угу.
Класно, добре. Кон. Дорівнює 2. А, це якась дивна карта, до кінця прочитати не можна. Хм, цікаво, цікаво.
Угу.
Ти можеш сюди електрику подати сюди?
Я маю ще одну штуку. А, чекай, чекай, чекай. Може, воно якраз і робить електрику, чекай. А ну, є електрика тут?
Ні, нема.
Ага, нема. А чому нема?
Мгм.
Тому що воно йде. Ага, от треба цю штуку зняти, напевно. Ми можемо це зняти? Чи це не рухається?
Чекай ще раз. 2, 2, 1. 0. 1, 0, 2 і тут 2. А тут, значить, не знати, що. Тут, типа, байт уже.
Угу.
Значить, ну.
Електрику потрібно. Ну, гаразд.
Але треба розгадати.
А, чекай, глянь! Глянь, глянь, глянь. Дивись, диви, диви, диви. Оці штуки. Поняв?
А, да.
Диви. Вони ж теж круглі, їх якраз тут можна причепити.
Давай, відсувай.
Давай, зараз. Так, вот, сюди.
О, червона шняга сюди.
І оця от штука ще. Зараз, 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 зараз. Де та?
Ні, нема. Всюди треба відкрити. Коротше, всюди треба поробити нормально.
Та я розумію, <laughs> зараз, зараз. Я тут розсуваю то. Де та штука? Де та ручка? Бо я щось її не бачу. А, вони типа всі вже? Ні, вони. А, во, вот воно.
Або, бачиш, де іскриця, там і погано.
Ну, та.
А де, ага. То тут треба відсунути ці штуки, бачиш?
Та. Так, тут все добре. Тут іскриця, тут давай я зроблю тако. А, чому воно не зробилося?
А чому воно не робиться?
А отут ще відкрий, будь ласка.
А, що?
А, во, от тут потрібна шняшка.
А, поняв, давай. О. А, я її можу випхати. Добре, давай треба зробити. І отут. О. О.
Треба електрику перше вимкнути. Все, ми запустили.
Є електрика. Є. Так. Що далі? Карточку якусь тут кудись позапхати.
Метал, став сюди метал. Тут сюди став метал.
Тут був метал, от.
А я поки що намагаюсь. О, ще одна карточка, чекай.
Ага. Давай.
Ого, 0, 1, 1. Добре. 0, 1, 1. Ще карточку.
Угу.
Бачив десь ще синю карту?
Так. Синю карту? Ну, чекай, мене нема.
Так.
Зараз, зараз пошукаємо.
Ладно, в принципі, я догадатися маю, да? Правильно чекай. Добре, це є 1, 0, 2, 2, 0, 1, 1. Тут 2 і тут 2.
Синя ще одна карта, кажеш.
А тут 1.
Оу.
Все.
Виконав?
Я щось зробив.
Я щось зробив.
Щось відкрилось?
Та щось не бачу, нібито.
Десь ставиш сюди пористий і получаєш, ну.
М?
Блін, чекай, в тебе є табличка, дай мені інструкції, які я тобі скинув.
На тобі. Оці дві.
Коротше, перше треба побудувати отакий конусний, тобто повністю заповнений метал. Став сюди. Метали став, закидай сюди.
А де метали?
Ну, малесенькі такі.
Ні, не йде. Та там пише, що 6 кілограмів є.
Ні, він не кидається.
Бачиш?
Де?
А вон, 6 кіло металу.
А, то ти вже ти закидував, так?
Та-та-та, я закидував вже. Більше нема, більше не бачу.
Добре, тепер треба намалювати. Дивись, що це відповідає, що це. Ага.
Угу.
Угу. Значить, тако, ось так.
Так.
Ану, чекай, перевірка, як це працює.
Угу.
Ага, чекай, чекай. Ага, перший, другий, третій, перший, другий, третій. Значить, тако, перший, пустий, другий заповнений. Чекай, а це як? Заповнений, пустий. Так. Потім другий в нас пустий, заповнений, заповнений.
Угу.
Ага, неправильно.
А, в смысле? То там же ж було, типу, тако.
А ну чекай, якщо тако.
Угу.
А,
А, я понял. По черзі тако сканує, типу, і видає.
ну, але мені треба їм але 6 кілограмів. А ну чекай, максимум, припустимо, умовно. Але оцей зробимо, припустимо, заповнений, то як воно піде? Дивись, мені сподобалось, що ти зробив, давай попробуємо. Тут один, тут, припустимо, два, тут один. Один, два, два, один.
Угу.
Ага. Значить, один. Час вже згас. Один.
Один заповнений один. Один заповнений один, так?
Угу.
Потім має йти заповнений. Ні, це так. Бляха, це. А як це зробити? Пустий, заповнений, пустий. Заповнений, заповнений. Пустий, пустий. Пустий, заповнений. Ага, ну так. А ну чекай, а де інструкція? Інструкція десь тебе? Дай мені інструкцію.
Ну, та, на.
О, я поняв. О, дай мені, я одне зрозумів. Можна?
Ну, давай, давай.
Можна? Скинь мені інструкцію, будь ласка, повністю заповненого.
Ось цьому.
Да, оцей мені це. Дивись, це, дивись, як робимо clear.
Окей.
Це тако заповнений, заповнений, 4 штуки, пустий один, 4 штуки.
А чому так? А. Ух, ніфіга собі. А як ти це поняв?
Забирай.
Чому?
Ну, я, типу, воно ж по черзі йде, треба просто поняти іменно черговість, як зробити.
А, типа 4 таких, потім один такий, потім 4 таких.
А от оце.
Я поняв.
Та.
Добре.
Але тепер саме важче це іменно інше.
Так.
Чекай, а де ще одна інструкція?
Тебе десь.
Оце саме важче. А де її ставити оцю штуку?
Я поки не бачу, не розумію. А, воно якось дивно, воно
Ну, поки що ж. Ну, шукай.
переломлює світло.
Faster. Добре, так, clear. І оця інструкція буде саме важча. Це є пустий, заповнений, пустий, заповнений, пустий, заповнений, пустий, заповнений, пустий. Ми можемо заповнити скільки? 9. 9 заповнених. Воно тако, потім перекинеться на цей. І буде робити пустий. А ну, дивись, а ну глянемо, як це буде. Як воно вийде?
Давай.
Як воно себе покаже? Добре, чекай. Ні, ні, да, ще раз.
Ага.
А наполовину це як?
Ну. Угу.
А, чекай, а ну половину. Оце я щось не поняв, а половинчастий ще раз. Оце заповнений, а це той, а тут два таких. А тут один, а тут один. Ну. А!
Що?
Чекай, це виходить раз, два, три. Тако. Потім тут цей піде на Q. Майже правильно. Чекай, це значить пустий перший, потім це починається з другого. І має ось тако. А ну, перевірка.
Угу.
Менше там. <laughs> 8, так. А там 9. Ага.
Ну, більш-менш понятно, звісно.
Вау. Ну, типа, важко воно придумано, але там.
Ух, але важко, важко, да. І що?
Не знаю. Треба кудись то поставити. Бо я не придумав куди.
А, це лампочка?
Ну, разом та, бо в мене воно якесь переломлення світла робить. А дай мені дві штуки, я попробую їх з'єднати.
А, ну. Да-да-да, бери, бери. Вон внизу, внизу.
Ага, бачу, бачу.
А тут десь робот стояв, ти його забрав собі? А то, походу, до робота та штука.
Так?
<laughs> Ага.
А, ну давай, буду пробувати до нього приєднати. Зараз.
А ти що мовчиш? Ти мовчиш людей розвеселяй.
Так, до нього. Ага. Вау! До робота приєднається якась штучка. <laughs> Так, до робота під'єдналася і.
Да. Нажимай там.
Та, я бачу, але я ще одну штуку під'єднаю йому. Якусь зараз. От сюди? Ні. А, сюди, вот, вот, вот. От сюди. Чик. О. Ніфіга собі. Він, конечно.
Там є лазер. А ну, там можна нажимати на нього. Чекай, не крути, не крути. Не крути.
Сюда. Ламаємо все. Ні, включи, включи. Ще включи, ладно.
Аж то двері відкрив, та й досить.
Так, двері не відкриті ще?
А ці двері не до кінця відкриваються, що?
Не знаю, але я хочу ще цю штуку зламати.
А, да, зламай, зламай ще тут, да, зламай.
Ну, так я хотів, але ти ж виключив ту штуку.
Так. Sorry, sorry.
Зараз ще треба повернути його якось.
Електрика.
Чекай, а як його крутити? Бо чого він не крутиться мені?
Бо я виключився.
А, так включи крутити.
Там є. Ну там внизу, типа, є прикол, або ти вибираєш його позицію, або ти крутиш ним.
А, я понял, понял, понял.
А як відкрити це, чуєш?
О.
Ходи сюди.
Я думаю, треба одночасно нажати на кнопку. А ну попробуємо. А, чекай, воно в мене не нажимається.
Ті фокус-покус труля, де получилось, і що?
А на що тоді оця світилка, цікаво?
Ну, щось тут, йому щось тут мішає, до речі, той. А ну, чекай, давай світло сюди.
Ага, ну може прям ним. Ага.
Ні? Угу. А, карточка, чекай.
Угу. Оу. Оу. Прикольно, прикольно.
Треба було карточку забрати.
Угу. Так, ще три монетки і. А, і оця штукенція, точно. Кубок.
Яка?
Так. Ну, кубок, кубок.
А як це відкрити, як думаєш?
А, вона спеціально, бо тут монетка, диви. Тут монетка була, то спеціально, напевно, для того, щоб монетку можна було забрати, і все. Поняв? Там якраз маленька частинка, типа, дістає до монетки. Так, і ще дві монетки.
Блін, а я хочу далі грати з тим роботом.
Ну то ти поки грай, а я поки побігаю, пошукаю монетку. Зараз.
Ні, я хочу просто, щоб він був у нас.
А, на постой, я поняв. Класно ти придумав.
Бо є монетка.
А, прям тут? А, ще одна, значить.
Угу.
Одна монетка ще. Одна монетка ще. Ще одна. Я на потолок подивлюсь, на стелю. О.
А червоні ти навіть не забираєш монетки, правильно? Правильно?
Та ні, я забираю червоні теж.
Вони тебе не цікавлять. Я зрозумів, я зрозумів. Все понятно з тобою.
Що ти дивишся?
Де?
Що ти там присів, так дивишся? <laughs>
Монетки шукаю.
Монетку шукаєш.
А що, заздриш?
О, а я знайшов.
Де?
А отута? В полці. <laughs>
Де?
А во в полці. Вон. Справа. Нижня полка. <laughs> Ти глянь. Да.
Понял. Все, дякую за гру.
Та-та-та. Прикольно, що пройшли. Зараз треба ще швиденько на той пройти.
Що?
Зараз.
А, на кубок.
Та-та-та, кубок той забрати.
Блін, та який кубок? Ну ти блін.
Та то швиденько, ми ж знаємо вже, що робити.
Та наш тобі
Хоча б.
Я ні.
Та як ні? Ти робив оцю штуку, бо ти пам'ятаєш.
Ні.
Зараз я швиденько такого. Тут забрати оцю штуку. Закрити це, закрити це. Потім включити світло. Відпечаток. Потім забрати оці от штукенції всі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це забрати, це забрати. Це не треба, це сюди. Це на бік, це на бік.
А тут ще електрику став.
Світло. Світло зроблено. А, значить, ще одна має бути.
О, алс.
Та, я знаю. Поняв. Треба ще десь одну штучку взяти.
А, в тебе ти була?
Виключай електрику, Вело. Ні.
Та, я поняв. А ти її, типа, звідкись випхав, да? І потім запхав.
Так.
Окей.
Давай, метал тепер треба.
Там метал був ось тут, а вот один, пам'ятаю. Десь отут зараз.
Забирай предмет внизу, випав.
Угу. Зараз причіплю до робота.
Забирай!
Забрав. Угу. Угу. Є. Вау!
А робота вимкнув.
<laughs> Чекай, давай його вимкнемо. Бо він там буде працювати до скону. Ну що ж, це було швидко. Це було прикольно і швидко.
Ні.
М?
Це прикольно.
Та чого, класна штука, що ти?
Це прикольно. Ні. Ні. Я недоволен.
Ми ремонтуємо той космічний корабель.
Не.
Що тобі не подобається? Що ми маємо, до речі, ремонтувати його? Чи не мають ремонтувати якісь там. Ми що, ремонтьори, чи що? <laughs>
Ми ті космічні хлопці.
Космічні хлопці, та-та-та. Один дід, один малий. От і космічні, да? Космічні ремонтьори.
Вообще-то я тут жінка головнокомандуюча.
<laughs> Жінка. А я хто? Ну що ж, ми пройшли другу кімнату з зоряного корабля, зремонтували її. Як я розумію. І будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Пишіть коментарі, чи вам сподобалася гра. Подобається.